На зміну старому нове і сучасне. Львівському обласному диспансеру радіаційного захисту населення подарували нове обладнання. Його придбали та передали міське товариство «Матері Чорнобиля» та громадська організація «Допомога для України» Мюнхен, Німеччина. Це суттєва благодійна допомога, запевнила головний лікар обласного диспансеру Тетяна Пошивак. Адже наявна апаратура вже застаріла, тож нова те, що треба. Вартість подарованого фізіотерапевтичного обладнання понад 40 тисяч гривень. Обласний диспансер радіаційного захисту населення створений 15 років тому. На його обліку перебуває близько 9 тисяч потерпілих від наслідків аварії на ЧАЕС. Загалом на Львівщині більше 10 тисяч постраждалих, яким необхідна медична допомога.
Сьогодні присутній наш терапевт. УВЧ апарат зі ступінчастим регулюванням. Це є апарат лікувальний з імпульсним магнітним полем. Олімп, установка стоматологічна універсальна Віоладент. Це є для проведення гігієни порожнини рота і апарат ультразвукової терапії.
Die haben hier gesagt, das und das und das und das wäre ganz notwendig.
Вони нам сказали, що ті прилади їм би були дуже необхідні. І тому ми їх купили.